Вітаю! Зараз розглянемо, як оформляти статті. Ну, от дивіться, я зараз скачаю PDF-файл. Перша стаття — це грузинський журнал. Так, ну там, давайте на робочий стіл, я вже скачувала, дивилася. І фактично я от виписала з цього журналу, як, за якими правилами потрібно оформляти. Вам потрібно поки що дивитися. Ну, дивіться, якщо ви вже скачали статтю, то так, пізніше. Дивіться, для чого колонтитули? От бачите, щоб журнал, щоб видно було, який номер. Так, далі тут УДК йде, і заголовок посередині, далі ваше прізвище, от анотація йде, ключові слова, вступ. Далі, от перше, другий римський ми поки що не побачили. Нас цікавить лише поки що будова статті. Тепер друге, дивіться, нашими методологія. Так, що далі? Третє — результати. Четверте — дискусії. Зараз вже додали цей розділ у журнали. Висновки десь повинні бути. І, очевидно, це сім — це конклюзії. Ну, в кожному ж. І от дивіться, література. Бачите, оформлення йде стиль APA. Значить, досить багато літератури тут. Там я вже розказувала, як краще, ну, як простіше в журналах оформляти літературу. І з цього журналу вам потрібно буде тільки оці два розділи. Дивіться, перше. Ви створюєте вордовський файл Word. Давайте ми зразу його і назвемо. Зберегти як. Я зберігаю на робочий стіл. От, допустимо, стаття. Так. Ще раз. Файл зберегти як. Справа в тому, що потрібно вже Word переустановлювати. Так. Збереглося. Тут же ж у нас от є. І тепер дивимося. Шрифт, дивіться, Times New Roman, так, 12, розмір 12. Угу. Дивіться, ми пишемо виділити все, це до всього документа йтиме. Тепер виставляємо 12 кегль і Times New Roman виставили. Далі дивимося, що далі.
Вирівнювання по ширині, поля 2 см зверху, праворуч, ліворуч, знизу. Ну, там будете дивитися, бо поля іноді змінюються. Тобто для кожного журналу свої вимоги, ви повинні це знати. Значить, давайте виставимо зараз поля. Де виставляються поля? От, ми ж виділили все, так? Тепер, так, розмітка сторінки. От дивіться, поля. І йдемо вниз, щоб ми могли такі, як нам захочеться. І пригадуєте, нам кругом по два треба повиставляти. Так, окей. Все, поля ми виставили. Тепер дивимося, що далі нам треба. Відступ першого абзацу рядка, ну тут ми можемо виставити просто, от дивіться, 1 см дуже просто. Буває, що 1,5, ось 1,5, або 1,25. Ну, по-різному. А далі вже весь текст буде так. І основне виділити все. І дивіться, у нас виділено за шириною, але ви до кінця можете писати ось, як вам зручно, а тоді вже виділяєте. Тільки дивіться, коли ви до всього документу будете застосовувати вирівнювання по ширині, то заголовок треба буде посередині. Те, що вимагається, щоб посередині розташовували, ви ось так розташуєте. Давайте далі дивитися, що там ще треба. Поля виставили, колонтитули. От дивіться, колонтитули 1 см зверху, хедер, так? І футер 1,3 см. Дивіться, як виставляються колонтитули. Так, колонтитули через вставку, вставлення. Тепер дивимося, так, верхній колонтитул. Так. І от дивіться, верхній колонтитул, там було написано, що 1 см. Пригадуєте? Delete. Кому я забираю? Enter. І та давайте подивимося, і нижній виставили. Значить, а нижній який там? 1,3. Виставляємо 1,3. Ну, от зробили. Тепер тут натискаємо і, до речі, це вже не наша справа, це будуть, якщо вже. Так, ну давайте я delete натисну, щоб тут тексту не було. Тобто колонтитули самі є, а тексту немає. Бачите? Ну, я думаю, тут зрозуміло. І тепер дивіться, чи нас стосується навіть друга тепер частина. УДК класифікатор. Зараз це можна використати, попросити чат GPT, вкинути анотацію в чат GPT, він вам класифікатор і розкаже, чого він так думає. Назва статті от тут центрована, напівжирна. Давайте подивимося. От дивіться, бачите, всі великі. Як виставити, ну, от, давайте я частинку скопіюю, просто так.
Копіюється. Сторінки зазвичай у статтях не просять не виставляти. Так, і вставить, давайте подивимося, як отака вставка, воно буде ось так. Давайте отаку візьмемо, це ось текст. Що. Бачите, хоч так, хоч так правити треба. Так що це ваша буде і робота, тоді виставить уже другу частинку. Так, ну давайте так, ставимо, наче. Так, це ми забираємо. Видіть текст, нам він не треба. Так, і тут ви, а тепер виставляєте, дивіться, так як вас там просять, так ви виставляєте. От дивіться, оце друга робота вже. УДК розмір. І будете дивитися на де там УДК стоїть. Тут воно, бачите, справа поставити. Далі посередині напівжирний. Так. Оце він, здається, йшов. Може, на нашу статтю. Він посередині. Так, давайте ми зараз виділити все. Ми 12 шрифт, а що треба, зробимо Times Roman, пригадуєте було? Тепер от ми що ми робили? Напівжирний посередині поставили. Так, далі будете розбиратися, що тут прізвище і хто, і адреса, імейл. Абстракт. Це, здається, йде, ну, тут посередині теж ми виставляємо. Давайте подивимось весь текст, відступ. Поки що. Ну, анотація пишеться на курсив, 12, розмір 12 теж. Тобто однаковий. Там буває в деяких по 10. Так, і те назвали. Значить, анотація. І тепер зробите так, як тут розташуєте. Так. Що ця стаття? Далі йде у нас що? Відступаємо і кайво. Так. Так. Стаття про що? Так, вам, мабуть, добралися до вступу. Ага, от, стаття закінчується. Бачите, автоматично йде все. Оце, щоб нам на нерви не діяло, дивіться, що ми робимо. Виділити все. І отут для рецензування, що ми ставимо? Мова, вибрати мову і пишемо англійська.
От бачите, тепер у нас, пригадайте, прохання було отак відцентрувати статтю. Але якщо ми статтю центруємо, відцентровуємо, ну, тобто по ширині, то по центру потрібно назву поставити і, очевидно, тобто строго треба дивитися, що вони вимагають. Там нічого такого немає. Далі, так, от дивіться, keywords, тут, здається, аж 2 сантиметри, там, де у нас не один, а два. Значить, ми ось сюди відступаємо і отак підтягуємо, дивіться. Тобто ви робите схоже до тепер напівжирний, тут напівжирний, вступ напівжирний. Це ми лише одну сторінку, здається, скопіювали, одиничка і все, більше там нічого. А то вже ну, щось похоже вже. Дивіться на статтю. Ну, там треба дивитися, тим більше, що на англійській мові. Ну, це і все. І зазвичай просять не проставляти нумерацію сторінок чомусь. Колонтитули в нас є, якщо клацнути. Так. От. От бачите, пішли вони. Це для чого верхній колонтитул, от верхній колонтитул, а нижній вони проставляють сторінки, але це вже роблять у редакції. Ну, а це, мабуть, номер іде, тут не вимагають УДК. Це видно, ну, як індексування, серійний номер журналу, верніше. Ну, здається, те, що я вам хотіла сьогодні показати на цьому, так? Тепер, що ще може бути? Ну, вимога до креслення, до малюнків, по центру розміщується, якщо це стаття, то малюнок розміщується по центру і під ним підпис. Читайте все уважно, що написано. Що ще я хотіла показати? От дивіться, буває, що не можна виставити, так, виділити все, і отут розгляньте добре абзац. Дивіться. Ну, давайте поставимо кругом, щоб були нулі. Тому що якщо отут стоїть 10, бачите, ви можете не завжди виставити 0. І дивіться, отут, де міжрядковий інтерн, будете дивитися, який просить від вас, чи півтора, чи одинарний. Тому що курсова там півтора, а тут одинарний. Значить, ви отак розміщуєте. І знову ж треба буде те, що ви розмістили, трошки по центру. Так? По центру. Де тут воно по центру є. Далі, здається, абстракт у нас відступаємо. Там відступаємо прізвище. Тобто точно, точно оце ви робите і з цим іще доробляєте трошки. Вже відступи зробите і все. Ну, подивитесь, почитайте, що тут, можливо, тут прізвище, ім'я, а тоді вже йде інститут. Далі тут, здається, відступ, далі вступ, відступ. Ну, тобто так, як вона виглядає. Що я ще вам хотіла сказати? Буває, що взагалі Не можна, значить, дивіться, ви можете включити, бачите, так, для того, щоб видно було пробіли, щоб оце все було. І запам'ятайте комбінацію клавіш Shift, Ctrl і пробіл. Це нерозривний пробіл. Тобто буває, що отак на початку сторінки, допустимо, і в кінці сторінки, і нічого не можна зробити. Це зараз я відступи зроблю, так все нормально буде. Коли я поставлю, допустимо, курсор і Del натисну, ну, прийдеться ж Del натискати. Ну, буває просто, що коли ви, от, бачите, оцей кружечок, нерозривний пробіл, натискаєте, і зразу все стає на місця. Ну, щоб не гуляло, що на початку сторінки трошки написано, на кінці сторінки трохи написано. І все. Ну, фактично, оце вимоги до студентської статті. Зазвичай ви друкуєтесь, ну, приймаєте участь у конференціях, тому дуже уважно слідкуйте там, де лист до, ну, якраз вимоги до оформлення. Ну, відповідно до того, що потрібно, можливо, вони кажуть, там написати прізвище, назву статті, або там прізвище і просто прізвище, і так далі. Ну, це і все. Ну, і дивіться, ми використали чужу статтю. Це фактично для прикладу, щоб ви потренувалися, але якщо ви візьмете отак, скопіюєте, це буде плагіат і, звичайно ж, не пройде перевірку на антиплагіат. Так що ви повинні створювати свою статтю і дивитися, відповідно, у журналі, на конференції, як її потрібно оформити. Але матеріал повинен бути не просто скопійований і вставлений, а це повинна бути ваша творчість. Дякую за увагу.